Слава Ісусу Христу!
Навіки слава!
Вітаю всіх, друзі, брати та сестри. Будемо читати Слово Боже, Євангеліє Ісуса Христа, Євангеліє від Іоанна, перший розділ із 43 вірша. Наступного дня забажав він піти в Галилею, знайшов там Пилипа та і каже йому Ісус: «Ходи за мною». Пилип був з Вітсаїди, з міста Андрія і Петра. Знаходить Пилип Натанаїла і каже йому: «Ми знайшли того, про кого Мойсей у законі написав і пророки, Ісуса, Йосипова сина з Назарета». Сідайте, будь ласка. Біблія сповнена месіанських пророцтв про Спасителя. Математик Пітер Стоунер підрахував імовірність виконання цих пророцтв хоча б невеликої частини. Він дійшов висновку, що шанс того, що одна людина виконає лише 48 пророцтв Старого Завіту, становить 10 зі 157 нулями. Іншими словами, це неймовірне число. А скільки ж пророцтв виконав Ісус Христос? Майже в 7 разів більше. Ісус Христос виконав не лише 48 конкретних месіанських пророцтв. Насправді, Він виконав понад 324 окремі пророцтва, пов'язані з Месією. Перші підрахунки вже вражають. Таким чином, імовірність того, що одна людина виконає 324 пророцтва, має бути числом з 1100 нулями. Тільки вдумайтесь, 1100 нулів. 100 мільярдів має 11 нулів. А це число має 1100 нулів. Христос був пророкований у Писанні з великою точністю.
Як згадувалося на початку, математик Пітер Стоунер застосував сучасну теорію імовірності лише до 8 з цих пророцтв. Він дійшов висновку, що імовірність виконання всіх 8 пророцтв становить число із 17 нулями. Щоб зрозуміти цю приголомшливу імовірність, Стонер наводить ілюстрацію. Техас – величезний штат на півдні США. До речі, площа України становить близько 603,5 тисяч квадратних кілометрів. Тоді як площа Техасу приблизно 695,7 тисяч квадратних кілометрів. Візьмемо число з 17 нулями срібних доларів і розкладемо їх по всьому Техасу, який набагато більше за Україну. І ці срібні долари покриють штат покривом завтовшки 61 сантиметр. Тепер визначте один із цих срібних доларів і ретельно перемішайте їх усі. Надягніть якійсь людині пов'язку на очі і скажіть, що вона має знайти з першого разу саме цей один визначений срібний долар серед такої кількості, що розсипані на площі майже 700 тисяч квадратних кілометрів, і сказати, що це той самий. Який був би його шанс знайти потрібний долар? Такий самий, як і шанс того, що пророки написали лише 8 пророцтв, і всі вони виповнилися в однієї людині протягом періоду, починаючи з їхнього часу і до теперішнього моменту, за умови, що вони писали, згідно зі своїм власним розумінням. Це означає, що виконання лише 8 пророцтв доводить, що Бог надихнув написання цих 8 пророцтв такою точністю, як імовірність реалізації одного шансу із числа із 17 нулями для абсолютної впевненості.
Тому ми абсолютно впевнені, що Ісус Христос є істинним, обіцяним Спасителем для всього людства. Амінь.
Амінь.
Амінь. Слава Ісусу Христу! І сьогодні разом з вами хотілося подивитися на деякі пророцтва про страждання Месії, як справдилися в Ісусі Христі. Перше, розглянемо пророцтво: Спаситель світу буде ненавидимий без причини. Книга Псалмів, розділ 68, 5 вірш. Тих, хто мене без причини ненавидить, стало більш як волосся на моїй голові. Набралися сили мої вороги, що безвинно, безвинно мене переслідують. І ось це пророцтво виповнилося в Ісусі Христі. Євангеліє від Іоанна, 15 розділ із 24 вірша. Ісус Христос говорить: коли б я серед них не вчинив був тих діл, яких не чинив ніхто інший, то не мали б гріха. Та тепер вони бачили і зненавиділи і мене, і мого Отця. Та щоб справдилось слово, що в їхнім законі написане: мене безпідставно зненавиділи. Наступне пророцтво про страждання Ісуса Христа, яке виповнилося в ньому. Спаситель світу відданий на розп'яття, тобто йому пронзять руки та ноги. Книга Псалмів, розділ 22, 17 вірш. Бо пси оточили мене, обліг мене натовп злочинців, прокололи вони мої руки та ноги мої.
Одна дівчинка запитала маму: чому в тебе одна рука така, одна рука вся в ранах, така потворна і не схожа на руки інших людей? Навіть неприємно дивитися на твою руку. Мати відповіла: кілька років тому, коли ти була ще зовсім маленька, сталася пожежа в нашому будинку. Почувши твій крик, я схопилася з ліжка і з жахом побачила, що твоя коляска в вогні. Я вихопила тебе з вогню і стала гасити сукню. Рука моя обгоріла і стала такою потворною, але я врятувала тебе від смерті та опіків. Мамо, сказала дівчинка, покажи мені твою руку. Мама показала, а дівчинка поцілувала руку і сказала: ця рука тепер для мене сама красива. Я любитиму цю руку та ці рани на ній. Друзі, ніжні руки Ісуса Христа були спотворені та пронизані на Голгофському хресті. Але як вони дорогі всім нам, хто врятований ними від вічного пекла. Страждання і смерть Ісуса Христа не були випадковістю, Він точно виконав всі пророцтва. Своїми пронизаними та пораненими руками Він вихопив нас із рук диявола. І ось це пророцтво, що йому пронизають руки та ноги, виповнилося в Ісусі Христі. Євангеліє від Іоанна, 19 розділ, 18 вірш. Там його розп'яли, а з ним разом двох інших, з одного та з другого боку, а Ісуса всередині. І 37 вірш, і знов друге Писання говорить: дивитися будуть на того, кого прокололи.
Наступне пророцтво про страждання Ісуса Христа, яке виповнилося в ньому. Спасителя світу відкинуть правителі. І книга Псалмів, розділ 117, вірш 22. Камінь, що його будівничі відкинули, той наріжним став каменем. І ось це пророцтво виповнилося в Ісусі Христі. Євангеліє від Матвія, розділ 21, 42 вірш. Ісус промовляє до них: чи ви не читали ніколи в Писанні камінь, що його будівничі відкинули, той наріжним став каменем? Через кілька місяців Петро сказав вищому релігійному єврейському суду: це Ісус, камінь, відкинутий вами будівельниками, став главою кута. Дії святих апостолів, 4 розділ з 8 вірша. Тоді Петро, переповнений Духом Святим, промовив до них: начальники люду та старшини Ізраїлеві, як сьогодні беруть нас на допит про те добродійство недужій людині, як вона вздоровлена. Нехай буде відомо всім вам і всім людям Ізраїлевим, що ім'ям Ісуса Христа Назарянина, що його розп'яли ви, то його воскресив Бог із мертвих. Ним поставлений він перед вами здоровий. Він камінь, що ви, будівничі, відкинули, але каменем став він наріжним. І нема ні в ким іншим спасіння, бо під небом нема іншого імення, даного людям, що ним би спастися ми мали. Наступне пророцтво про страждання Ісуса Христа, яке виповнилося в ньому. Спаситель світу відданий другом.
І в Старому Завіті говорилося про нього так. Книга Псалмів, розділ 40, 10 вірш. Навіть приятель мій, на якого надіявся я, що мій хліб споживав, підняв проти мене п'яту. І ось це пророцтво виповнилося в Ісусі Христі. Євангелія від Матвія, 26 розділ із 46 вірша. Уставайте, ходім, ось наблизився мій зрадник. І коли він іще говорив, аж ось прийшов Юда, один із 12, а з ним люду багато, від первосвященників і старших народу з мечами та киями. А зрадник його дав був знака їм, кажучи: кого поцілую, то він, беріть його. І зараз він підійшов до Ісуса і сказав: «Радій, учителю!» І поцілував його. Ісус же йому відказав: «Чого, друже, прийшов ти?» Тоді приступили та руки наклали на Ісуса і схопили Його. Так виповнилося в Ісусі Христі це пророцтво, відданий другом. Наступне пророцтво про страждання Ісуса Христа, яке виповнилося в ньому, Спасителя світу, продано за 30 срібних монет. Книга пророка Захарія, 11 розділ, 12 вірш. І сказав я до них: якщо добре це в ваших очах, дайте платню мою, а як ні, перестаньте. І вони мою платню відважили 30 срібняків. І ось це пророцтво виповнилося в Ісусі Христі. Євангеліє від Матфія, 26 розділ із 14 вірша. Тоді один із 12, званий Юдою Іскаріотським, подався до первосвященників і сказав: що хочете дати мені, і я вам його віддам. І вони йому виплатили 30 срібняків. І він відтоді шукав слушного часу, щоб віддати його.
Так виповнилося в Ісусі Христі це пророцтво Спасителя світу, продано за 30 срібних монет. І далі всі ці пророцтва виповнилися в Ісусі Христі. Шосте пророцтво: Спаситель світу буде людиною, ціну якої віддадуть за поле гончаря. Сьоме пророцтво: Спаситель світу буде залишений своїми учнями. Восьме пророцтво: Спаситель світу буде битий по щоках. Дев'яте пророцтво: Спаситель світу буде опльований. Десяте пророцтво: Спаситель світу буде підданий глузуванням і знущанням. 11-те пророцтво: Спаситель світу буде побитий. 12-те пророцтво: Спаситель світу буде страчений без пошкодження кісток. 13-те пророцтво: Спаситель світу жадатиме під час страти. 14-те пророцтво: Спаситель світу буде напоєний оцтом для вгамування спраги. 15-те пророцтво: Спасителя світу вважатимуть злочинцем. 16-те пророцтво: Спасителя світу буде поховано з багатими. 17-те пророцтво: Спаситель світу буде людиною, чия смерть стане викупленням гріхів всього людства. В одному банку служив касир. Людина з прагненням збагатитися. Він скористався грошима банку, вклавши їх в одне підприємство, сподіваючись отримати добрі відсотки, якими думав покрити суму, взяту з банку. Але підприємство це виявилося неспроможним. Касира судили та посадили до в'язниці. У нього була дружина та прекрасна донечка. Через кілька днів після ув'язнення батька дівчинка прийшла зі школи з плачем, а вдома вибухнула такими риданнями, що неможливо було її втішити. Вона сказала матері, що більше до школи не піде, бо її батька там називають злодієм.
Надвечір у дівчинки піднялася температура, і вона лягла в ліжко. Рана в її серці була фатальною. Вона так палко любила батька, а він виявився злодієм і сидить у в'язниці. Святиня її була зганьблена і посоромлена. Дівчинка з кожним днем вянула, і лікар сказав, що вона може померти. Горю матері не було кінця. Дівчинка звернулася до матері і сказала: «Мамо, поклич тата. Нехай він прийде і покладе свою голову на подушку поруч із моєю». Мати побачила, що дівчинка згасає, і не могла відмовити її в останньому проханні. З риданням вона звернулася до влади, і ті відпустили її чоловіка побачитися з дочкою, що вмирає. Як тільки він увійшов до кімнати, де вона лежала, дівчинка швидко повернулася і сказала: «Ах, татусю, я так і знала, що це ти. Я була впевнена, що ти прийдеш. Татусю, підійди до мене і поклади голову на подушку поруч із моєю головою, так, як ти робив це раніше». Дівчинка, обхопивши його голову слабенькою ручкою, лагідно припала до його обличчя і померла. Померла жертвою ганьби. Так важко переносити наругу, осоромлення та ганьбу. Друзі, так Ісус Христос поніс на собі за всіх нас всю нашу наругу, осоромлення та ганьбу. І це всього 17 пророцтв про свої страждання, які точно виконав Ісус Христос. А виконаних ним пророцтв деякі богослови кажуть 333. І, звичайно ж, найголовніше виповнилось пророцтво, що Спаситель світу воскресне з мертвих.
Тому, дорогі друзі, брати і сестри, давайте завжди пам'ятатимемо, що Він є істинним Спасителем людства і немає іншого імені під небом для спасіння нас від пекла. І якою дорогою ціною ми дісталися Господу. І будемо дорожити нашими взаємовідносинами з Ним і прославляти Спасителя Ісуса Христа всім своїм життям. Амінь. Помолимося. Дорогий Господь, дякуємо Тобі, що Ти дав нам життя на цій землі. Дякуємо Тобі, Господи, що Ти так тяжко страждав заради нас, щоб ми були врятовані від вічного пекла. Благослови всіх нас, щоб ми пам'ятали та цінували те, що Ти зробив задля всього людства. Любимо і поклоняємося Тобі, вічному Богу, Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь.